Вітаю! Продовжую вирощувати віолу у дворічній культурі. Зараз кінець вже жовтня. Цього разу в мене була унікальна така можливість перевірити, як все ж таки об'єм ґрунту, в якому розвивається на перших порах віола, впливає на її зелену масу, на її розвиток. І ось перед вами віола, яка висіяна 1 вересня. Вся, от вся, яка перед вами. І вже видно, що вона зовсім різниця одна від одної за розмірами. Наприклад, ось ця віола у двох ящиках – це один сорт Inspire. Тут вона висіяна у 75-мм стаканчиках, а це вона була висіяна в ящику, висота ґрунту в якому десь 8 см. І видно, наскільки вона випереджає за розвитком оцю, яка має недостатньо ґрунту для розвитку коріння. Ось, наприклад, в касеті дивіться, наскільки відрізняється за розміром. Чим менше ґрунту для коріння, тим менше зелена маса. Тут в мене висіяно два сорта Matrix і Mammoth. І, як видно, от з першого погляду, та й з другого, вони не відрізняються на цьому етапі один від одного. Всі більш-менш однакові і маленькі порівняно от з цими віолами, які висіяні у достатньо кількості ґрунту. Це сорт Mammoth в стаканчиках. І якщо порівняти з мамотом, який в касеті, дивіться, яка різниця. Висіяні в один і той же день, однаково поливалися однаковими добривами, а різниця колосальна. Тобто їй потрібно багато ґрунту, не треба жаднічати. Якщо ми вирощуємо віолу для себе, то тоді зараз її потрібно просто розпікірувати, перевалити у грядку і залишити так зимувати. З настанням тепла вона зацвіте, і ми вже тоді зможемо її розсадити туди, куди потрібно. Так як в мене ця віола йде на продаж, то мені, звичайно, потрібно, щоб вона раніше зацвіла, бо люди вже зі сходом снігу у кінці березня вже хочуть мати квітучі якісь рослини. І тому мені доведеться її все ж таки пікірувати у стаканчики. Як це я буду робити і куди їх буду розміщати для зимівлі, дивіться далі. Отже, приступаю до пікіровки. В першу чергу підготовлю ґрунт. Як саме? Це в мене торф без будь-яких добрив. І тому, звичайно, я до нього зараз додам добрива, яке Хто мене дивиться, знає, це добриво для корнеплодів. Тут гарний склад 18, 8, 18, тобто за рахунок малого содержання фосфора не буде тягнутися віола. Значить, як я це роблю? За інструкцією тут написано, що потрібно 50 грам застосувати на 1 квадратний метр грядки. Так як в мене це не грядка, я так порахувала, що потрібно 10 грам на 20 таких стаканчиків 350 мл. Я зважила і беру отаку повну ложку, тут 10 грам. І вже так на око розподіляю на кожний стаканчик. Це виходить по пів грама на стаканчик. Ось так, і мені здається, що так буде вже надійно, що в кожний горщик потрапить, ну, більш-менш однакова кількість добрива. 10 грам якраз хватає на ці 20 штук по 350 мл в одному горщику. Я так вже робила і дивлюся, що віолі це сподобалося. Тепер давайте глянемо, що там наросло з коріння. Значить, це я зараз буду брати сорт Matrix, а це в мене сорт Мамот. Оце Matrix, це Matrix, оце Мамот. Ну, знаєте що ж, ну Matrix наче трошки більше, ніж Мамот. Значить, дуже-дуже щільно вже наросло коріння. Прям, ну, прям дуже щільно. Не потрібно ні в якому разі доводити до такого стану в касеті віолу. Це, звичайно, затримало її розвиток дуже. Для того, щоб зімітувати пікіровку, я трошечки от все ж таки обриваю ці корінці, для того, щоб коріння пішло рости в сторону. Ну і, звичайно, чого гарно вирощувати в касетах, тому що дуже просто пікірувати. Заглублювати потрібно прямо по самі-самі сімидольні листочки. Так, щоб вона отак от була щільно і глибоко засипана. Чому потрібно глибоко засипати? Тому що ось на цій ніжці будуть утворюватися корінці. Тому треба її отак от засипати. Прям не бійтеся глибоко її закопувати. Тоді вона буде рости більш пишніша. Біда от в касетах, коли вирощую, що от зробити так, щоб не було цієї ніжки, ну, майже неможливо. А тут можуть, як я казала, нарощуватися корінці. Оце чого мені не подобається в касетах вирощувати. Ну і тепер ще раз дивіться, як в касеті розвивається розсада віоли. Ну, дружно вона дійсно зійшла, і вона, знаєте, більш-менш однакова вся. Ось так росла в більшій ємності, а отак в ящику.
В ящику взагалі така красива, що я не можу налюбуватися. Зараз подивлюся, що в неї там з корінням. Хтось мені писав, віола, коли з ящика пересаджуєш, то вона ж травмує корінці. Віола така рослина, що вона дуже легко переносить пересадку. Вологий ґрунт, тому, на жаль, погано він з корінців спадає, обриваються корінці. Але, ну, видно, що тут от є коріння, аж тут. Це коріння того ж сорту, але то, що виросло в стаканчику, майже однакове. Але, бачите, все одно тут скупчилось воно, а тут було куди йому рости, і більша рослина вийшла. Один і той же сорт. Якщо порівняти, то наскільки тут було затісно корінцям, тут вони розповсюджились, і знов-таки видно, наскільки менше зелена маса. Так що робіть висновки.
А от де саме зберігати цю віолу всю зиму, я розповім у наступному відео. І розкажу, і покажу, як вона зберігається у мене, які є варіанти і який з них найкращий. Тому підписуйтесь на канал та ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним.